Добрий день, наші любі малята! Дуже рада вас вітати. А ви знаєте, що у кожної людини є потреби? Вони бувають першочергові, такі як вода, їжа, одяг, житло, та другорядні – це іграшки, розваги, солодощі, подорожі. Відгадайте загадку та дізнайтеся, про яку потребу ми будемо говорити з вами сьогодні. Речі ці потрібні всім, і великим, і малим. Кожен річ свою має, на тіло одягає. Ці речі слід нам знати, в них зручно спати та гуляти. Відгадали, що це за речі? Правильно, це одяг. А яка це потреба? Першочергова чи другорядна? Так, це першочергова потреба. Без нього людина не може обійтися. А чи весь одяг однаковий? Ні. А як ви гадаєте, чому одяг різний? Правильно, бо одяг має різне призначення. Одяг буває повсякденний, такий, який ми одягаємо кожного дня. В ньому ми граємося та ходимо на вулицю. Буває святковий, такий, який ми одягаємо на свята та урочисті події. А є спортивний одяг для занять спортом та фізкультурою. Є одяг для сну, який називається піжама. В залежності від погоди та пори року наш одяг може бути легкий або теплий. Влітку ми носимо легкий одяг, в якому нам не жарко і який захищає нас від сонячних промінів. Такий одяг ми називаємо літній. А в холодну пору року ми одягаємо теплий одяг, який буде захищати нас від холоду, вітру, дощу та снігу. І це зимовий одяг. А де ж ми можемо взяти одяг? Так, купити в крамниці або пошити, вдома або в ательє. Щоб пошити одяг, потрібна тканина. Тканина буває різною. Із хутра шиють шуби, комірці для зимового пальто, шапки. Із шкіри шиють куртки, шапки, перчатки. Із джинси шиють брюки, куртки, сарафани, шорти. Із вовни, це така тепла тканина, шиють теплі сукні, сарафани, кофти, спіднички, брюки і носять їх восени, взимку або навесні. Із тоненької тканини, такої як льон, шиють легкий одяг для літа – сукні, сарафани, спіднички, сорочки. А із шовку шиють святковий одяг. Малята, а як ви вважаєте, ваш одяг завжди буває охайним та гарним? Якщо ні, то чому?
А ось два хлопчика. Який хлопчик виглядає охайним? Той, що зліва, чи той, що справа? Так, згодна, той, що справа, він одягнений акуратно, а той, що зліва, подивіться, у нього брудний, зім'ятий одяг. Таку людину можна назвати охайною? Звичайно ж, ні. Ми повинні пам'ятати, що наш одяг повинен бути чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно і їй в ньому незручно. Ми повинні берегти одяг та піклуватися про нього. Тобто вчасно прати брудний одяг. Випраний одяг обов'язково треба висушувати, а вже сухий одяг прасувати і обов'язково потрібно складати його на свої місця. Малята, нагадайте мені, будь ласка, що одягають? Так, одяг одягають. А що взувають? Правильно, взуття взувають. Давайте розкладемо одяг та взуття на відповідні полиці. Головні убори покладемо на верхні полички. Верхній одяг повісимо, а інший одяг покладемо на полички унизу. Взуття ж поставимо на полички для взуття. А тепер розклади речі самостійно. Молодці! Так про яку ж потребу людини ми з вами сьогодні дізналися? Правильно, про потребу в одязі. І запам'ятайте, якщо хочете, щоб ваш одяг завжди був охайним і чистим, доглядайте за ним. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення!